Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні у мене розпаковка. Одержала сьогодні посилку, тільки що ходила на Укрпошту, і в мене сьогодні посилочка. Зараз я її розпакую разом з вами. Я її на пошті не провіряла, бо воно не дозволено. Цей предмет я придбала на аукціоні Віоліті. Дуже-дуже гарна річ на рівні антикварної. Так що давайте подивимося. Переживаю, щоб хоч би було запаковано нормально. Так, запаковано начебто нормально. Багато паперу. Всілякої плівки, пакетів. Але все одно запаковано не так, як потрібно. Ось ціла тут куча всяких пакетів отак була. А сам предмет просто отак стоїть. Так, зараз подивлюся сама, роздивлюсь. Так, ось я вам уже показала, що я придбала. Такий антикварний кувшинчик, молочник. Зараз я приведу цей предмет до більш презентабельного вигляду і потім вам покажу, чи є тут дефекти. Все я потім вам покажу і розкажу. Продовжуємо огляд. Ось такий, як ви вже побачили, я купила кувшинчик, молочник, глечик.
Такої цікавої і вже знайомої нам форми. Ця форма в народі називається Гріппарі. А чому? Тому що власником Баранівського заводу Гріппарі по прізвищу було завезено в 20-ті роки минулого століття така форма на завод із-за кордону, здається, із Франції. І почали виготовляти такої форми такі молочники. І не лише на Баранівському заводі, а й на інших зустрічалася така форма на інших заводах. Ось дивіться, яка краса. Зелена травичка, такі квіточки, такі фіалочки, дуже красиві рельєфи внизу, вверху. Така дуже красива рельєфна така ручечка, фігурна така красива ручка. Але цей кувшинчик із дефектами. Ось давайте я вам покажу. Тут є тріщини, ось одна велика тріщина і така тут маленька тріщинка є. Але я все одно його придбала, тому що такі речі вже доволі рідко зустрічаються. Ось на цій стороні і тільки такий малюночок з допомогою аерографії нанесений. Тут також ми бачимо аерографію, ручний розпис підглазурний і над глазурним така підмальовочка ручна. Золота немає, ніякої позолоти, бо це дуже старенький глечик. І так як я вам сказала, що я його все одно придбала, я його придбала майже даром. Мені він дістався за 50 гривень. То чому мені його було б не взяти? Потертості тут трішечки фарби є, але це така річ уже дуже старенька.
Антикварна. Ось таке стареньке клеймо. Так, мабуть, я його не так показую. Ага, ось отак. Це Баранівський завод фарфоровий, і таке клеймо ставилось з 1925 по 1927 рік. Так що уявляємо, скільки років цьому виробу. Майже 100 років. Я спочатку думала його трішки одреставрувати, а потім все-таки вирішила нічого не робити. Отак, як він є, такий хай він у мене і стоїть. Я його поставлю квіточками отак наперед, і нічого не буде видно. Буду ним милуватися. А ті тріщинки хай собі будуть. А як ви думаєте, напишіть мені. Ось така гарна річ піде в мою колекцію молочників Гріппарі. Ось така гарна річ. Ставимо, не забуваємо вподобайку. Підписуйтесь на мій канал. Багато цікавих речей я показую. Пишіть коментарі, мені буде дуже цікаво. І всього вам найкращого, звичайно, миру і здоров'я. І до нових зустрічей. Пока-пока!